Вітання глядачам телеканалу НТА. В ефірі новини. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня у сюжетах наших журналістів. Спиртова тяганина. Активісти говорять про контрабанду, керівництво спиртзаводу про рейдерські настрої. Дати йому життя. Важкохворий просить про допомогу. Спів заради життя. Молоді таланти із маститими зірками збирають гроші для хворих дітей. Дві аварії із летальними наслідками. На трасі Львів-Шегині учора ввечері трапилася ДТП. 36-річний львів'янин за кермом легковика на виїзді зі села Берегове Мостиського району наїхав на 26-річного чоловіка. Пішохід у той момент перебігав дорогу у недозволеному місці. Удар був настільки сильним, що чоловіка відкинуло на декілька метрів в сторону. Від отриманих травм він помер на місці.
Було вже темно, була така мрака, досить слизько було, водій не встиг зреагувати, оскільки пішохід вибіг з лісопосадки, було темно, його взагалі не було видно. Водія забрала слідчо-оперативна група на освідчення, результатів на даний момент немає.
Того ж вечора на трасі Київ-Чоп сталася ще одна автопригода. Щоправда, кількість смертей тут більша. Біля села Дубина Сколівського району два легковики зіткнулися. Один з них з'їхав на узбіччя, а другий не впорався з кермуванням і потрапив під колеса вантажівки. Водій і пасажир легковика від отриманих травм загинули на місці.
Є невеличкий, невеличкий затяжний поворот, і от якраз з того повороту і водій не впорався з керуванням і зачепив легковий автомобіль, після чого було зіткнення з вантажним. Якраз падав дощик, можливо, він не зорієнтувався трошки. Не можу стверджувати на 100%.
Пристрасті навколо спирту. Струтинський завод з виробництва спирту з минулого тижня перебуває в облозі активістів, які розбили тут наметове містечко. Це сталося після затримання неподалік заводу буса, у якому виявили бочки із начебто спиртом. На підприємстві здивовані, кажуть, рідина на спирт не схожа. Та цим інцидентом не обмежилося. Директору заводу спалили авто. Подробиці з'ясовували наші журналісти.
Брав на заводі.
Що брав? Що в ящик? Скільки?
4.
Чого?
Тони.
Ось ці кадри у інтернеті виклали львівські активісти. Поблизу Золочева чоловік без документів перевозив 4 тонни рідини, схожої на спирт. Він і потрапив у руки активістів, які зараз хочуть довести, що бочки вивезли із спиртзаводу. Працівники спиртзаводу запевняють, що це неможливо, адже вночі транспорт на територію не заїжджає.
Факт тої події, вони кажуть, що зловили вночі бус, зі спиртом і стверджують, що 100% цей спирт виїхав з мого підприємства. Був зловлений від підприємства десь, ну, може, кілометр. Це практично було виїзд села на перехрестку села Струтин на Тернопільську трасу.
Активіст натомість переконує, що випадково о 9 вечора проїжджав неподалік спиртзаводу і побачив підозрілий бус, який зупинили, щоб перевірити.
Ми зафіксували факт, що відбувається якась подія. Я зупинився, вийшов з машини. Це на виїзді села Струтин біля траси Тернопіль-Львів.
Активісти перевірили вміст бочок спиртометром.
Є. Тепер дивимося.
І цей факт дуже здивував працівників Струтинського спиртзаводу.
Тут для таких, як пан Остап, хотів би сказати, що спирт має трошки більше, ніж 40 градусів. То перед тим, як робити якісь такі гучні заяви, то ви хоч своїх хлопців попередьте, що спирт має 96,6, а не 40.
Пан Степан у ту ніч керував зміною. Тоді і хотіли на територію потрапити невідомі люди в балаклавах із невідомими шевронами та взяли в облогу завод.
Зміна починається о 8 годині. Я зміну прийняв. Здається, нормально все пройшло, нічого не було. Йду я по території заводу, охоронниця одна і друга біжать, каже, там якісь незнайомі люди в балаклавах, і поліція, і міліція, і жінки стоять, стукають в двері невідомими предметами і хочуть вірватися на територію підприємства.
На ранок невідомі включили колонки і почали вигукувати, що на підприємстві корупціонери. Опісля кинули димову шашку. А у неділю після низки телефонних погроз директору підприємства спалили автомобіль. Ці події розслідує СБУ і поліція. До захисту долучилася й об'єднана профспілка «Укрспирту».
Люди, які хотіли проникнути в цех, відкривати двері, шановні, ну без рішення керівництва ДП «Укрспирт» цього не може бути, щоб хтось проникнув на це підприємство. Кожна машина, щоб виїхала, треба підписувати кучу ТТН-ок. Ми починаємо шлях, щоб цих людей за провокації притягнути до кримінальної відповідальності. Це принципова позиція.
Керівництво Струтинського спиртзаводу зацікавлено у тому, щоб юридичним шляхом довести розслідування справи до логічного завершення. Закривати очі на цей інцидент наміру не мають і вимагають притягнути винуватців до кримінальної відповідальності. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
І продовження теми про маршрутки. Цього тижня ми розповідали про проблеми із пільговими перевезеннями. Держава для цієї категорії пасажирів гроші не виділила. Тому перевізники відмовляються возити будь-кого безкоштовно. Новини НТА опитали львів'ян, як вони ставляться до того, щоб пільговики платили за проїзд.
За ту тисячу пенсії що воно зробить? Взагалі нічого. В нас так тих безхатченків багато, а що буде потім?
Пенсіонер на ту пенсію дуже мало має грошей, не вистачає заплатити за світло, за газ, за все заплатити. Їду до церкви кожен день.
То треба скільки грошей. Ну та не хочу платити за проїзд, не хочу.
Краще їм платити цільові гроші, хай собі людина використовує як хоче. А якщо воно, крім того, не компенсується перевізникам, то це, очевидно, розвалює саму систему перевезень.
Щоб не платили пенсіонери, щоб не платили, бо при нинішніх пенсіях, то, звичайно, що це якась сатисфакція.
Ну, потрібно платить, конечно. Ну, там многодетным семьям, может, не надо платить.
То потрібно платити, нехай дадуть нормальну пенсію, нормальну зарплату і всі нехай платять. Для чого то пільговики, не пільговики, то з тим вже годі ради дати. Але люди мають мати чим платити.
Погано ставлюся, але платити треба.
Врятувати хлопця 11-річному Дмитру Николишину, до якого повернулася злоякісна недуга, терміново необхідно зібрати 180 тисяч гривень на препарати. Ці ліки потрібні, щоб розпочати хіміотерапію з подальшою пересадкою кісткового мозку. Кошти потрібні негайно, адже хвороба швидко прогресує.
Півтора роки тому Дмитро Николишин з Миколаївського району вже був пацієнтом гематологічного відділення Західноукраїнського спеціалізованого медичного дитячого центру. У серпні закінчилося тривале лікування 7 блоками хіміотерапії. Однак недуга за кілька тижнів повернулася ще грізнішою – лімфома четвертої стадії.
Перед першим блоком мають брати мої клітини, і потім їх якось очищати, а на третьому блоці ніби буде та мегадоза хімії, вона ніби вбиває всі клітини і будуть вводити вколом той, будуть пересадку робити.
Злоякісна хвороба потребує потужнішою за попередню хіміотерапію. Це підготує хлопчика до пересадки кісткового мозку в центрі дитячої трансплантації, що в київському Охматдиті.
Це є єдиний шанс на порятунок цієї дитини. Оскільки не спрацювала хіміотерапія першої лінії, то ми повинні забезпечити хіміотерапію другої лінії і провести якомога в стисліші терміни автологічну трансплантацію. Це є ще один новий шанс на повне одужання для цієї дитини, тому що хвороба не чекає, коли ми зберемо кошти, а ці злоякісні клітини множаться в організмі кожного дня.
Для початку хіміотерапії вже потрібні препарати. Їх не виробляють в Україні, тож на іноземні ліки треба 180 тисяч гривень.
Його потрібно три ампули. Три ампули в найдешевше, якщо це буде справді така найдешевша ціна, 65 тисяч гривень одна ампула, для того, щоб розпочати хіміотерапію з додаванням цього препарату, який Дуже корисний, якраз який є дуже важливим для лікування нашого рецидиву. На цю суму ми вже тиждень часу, що ми вже більше тиждень, що ми так от збираємо, на суму ми не можемо вийти.
Допоки не захворів, Дмитро був відмінником, хоче бути програмістом та великим математиком, однак спочатку мріє подолати недугу.
Сподіваюсь, що добрі люди допоможуть отримати ці кошти і допоможуть мені вилікуватися.
Лікарі кажуть, за такої недуги, як в Дмитра, час рахується на кілька тижнів і, на жаль, стрімко збігає, тому кошти для початку лікування необхідні у найближчі дні.
Музика заради життя. У Львівській опері пройшов благочинний концерт «Вогонь сердець». На одній сцені юні таланти із цілої області заспівали разом із знаними виконавцями. Для декого із них це був перший дебют на великій сцені. Мав концерт і благородну мету. За усі зібрані кошти організатори планують придбати медичне обладнання для дітей із вадами серця.
На одній сцені разом із своїм кумиром 12 юних талантів у цей вечір проявили себе у всій співочій красі. Охочих виступити було багацько, тому організатори обирали тих, у кого за плечима співочі конкурси та фестивалі. Артуру Галасу сьогодні пощастило заспівати разом із своїм кумиром Давідом Меладзе. Своєю харизматичністю восьмирічний школяр здивував усіх.
А ми удвох, неначе причаровані.
Моя мрія – це стати самим ліпшим співаком на світі. Тому що завжди можна їхати на концерти, бути по телевізорі.
А оця маленька тендітна дівчинка, незважаючи на свій восьмирічний вік, вже має неабиякий досвід на сцені. Вероніка Кіт є учасником багатьох вокальних конкурсів та фестивалів. Сьогодні на одній сцені вона разом із своїм вчителем вокалу Славцею.
Ми готувалися до концерту, так, щоб була усмішка, весело, треба заспівати, щоб людям іще і ще хотілося. Це всі мої сили, які я віддала. Це саме більше, що я могла віддати людям, свій настрій.
Андріана, Оксана Білозір, Олег Лихач, Андрій Залізко – це лише частина тих виконавців, які зголосилися взяти участь. Кожен артист спочатку виступив перед публікою сольно, а вже опісля – в дуеті із юним артистом. Олена Корнєєва на собі знає, що таке проблеми із серцем, тому не взяти участі просто не могла.
Сама знаю, що такі проблеми з серцем мала в дитинстві, Такі досить великі проблеми з серцем, і це ще більше мене спонукало до участі, щоб взяти участь в цьому концерті. Така кількість гарних артистів теж зголосилася, що не взяти участь у такій чудовій команді, мені здається, це було б просто неправильно.
Для кожного із учасників велика сцена Львівської опери до цього була мрією. Відтак організатори у такий спосіб вирішили зробити одразу дві добрі справи – показати молоді таланти, а відтак за виручені з концерту кошти придбати необхідне обладнання для малечі із вадами серця.
Є дуже багато юних талантів, діток, які би хотіли виступити на великій сцені. Вони також би хотіли зробити щось добре для своїх ровесників, яким потрібна медична допомога. І ось виникла у нас така ідея.
Такий благочинний фестиваль організатори хочуть зробити щорічним, аби якомога більше юних талантів мали змогу себе показати і водночас зробити добру справу – допомогти хворим дітям, які цього потребують. Мар'яна Оленська, Віктор Семратович, НТА Новини.
І наостанок трошки розповімо про себе, просто про складне. Телеканал НТА готує для вас нову порцію дитячих емоцій. Лише у нашому авторському проєкті «Устами дитини» разом із малечею говоримо про важливі життєві процеси та явища, аби потім поділитися дитячою мудрістю з вами.
Цікаві питання, незвичні відповіді та оригінальне бачення буденних речей. Команда телеканалу НТА готує нові випуски нашої авторської програми «Устами дитини». Щодня о 20:20, 18:50 та 20:40 ми відкриватимемо для вас нових маленьких геніїв, аналітиків та критиків.
Якої форми сніжинки?
Та.
А це яка форма?
Такого. Жуть роблять із металу. І вони будуть такі пекучі, треба запити водичкою. Вони відлітають в теплі краї.
А потім повертаються?
Так. Вечір завжди, коли ще сонце сідає, то комарі літають і кусають на вулиці. І мене можуть кусити, вони мене завжди кусають. А коли я в ніч не хочу, не йду на вулицю, то вони мене не кусають. А в селі до мене приходять, а потім хтось приходить до мене колядувати. Тому що він краде все. До мене колись був чортик, він чуть татові тапок не забрав.
Чекайте наступних випусків програми «Устами дитини» та разом з нами відкривайте для себе незвичний світ дитячої фантазії. А команда проекту і надалі шукатиме цікаві питання та фарбуватиме ваші будні щирими дитячими емоціями. Ірина Саєвич, НТА, Новини.
Це уся зібрана нашими журналістами інформація. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Від батальйону відважних жінок до медичного батальйону Святого Серця. Керівники Львівського та Луганського осередків «Батьківщина» домовилися про тісну співпрацю і відразу розпочали розробляти спільні проекти допомоги воїнам АТО та мирним мешканцям.
Дуже багато військових лікарів, ті, які допомагають і місцевому населенню. Але знаєте, є яка проблема. На окупованій території зараз епідемія туберкульозу, епідемія різних захворювань, тому що багато лікарів виїхали з цієї території і не можуть допомагати місцевому населенню. І тому, коли ця територія буде визволена, то тоді нашим лікарям потрібно буде їхати і врятовувати життя.
Уже на початку весни туди приїде частина медичного батальйону Святого Серця. Стоматологи-волонтери тепер і на Луганщині безкоштовно лікуватимуть військових. Але поки машини з пересувними стоматологіями на ремонті, а обладнання доукомплектовують, лікарі продовжують волонтерську діяльність в тилу. Так, керівник цього медичного батальйону Юрій Дмитришин зараз у Львові лікує тих, хто повернувся зі Сходу.
Основне наше призначення – це виконання клятви Гіппократа і допомога ближньому медична. Ми виїхали в зону АТО з медичним батальйоном Святого Серця. За півроку функціонування, більш ніж півроку в зоні АТО, надана стоматологічна допомога понад 1000 військовослужбовцям, також стоматологічна імплантація і складні операції проводились у пересувній стоматології.
Окрім лікування і протезування, вони також вивозили людей під час масових обстрілів, збирали та завозили на схід товари першої необхідності. Все це роблять на волонтерських засадах. Але все ж існують проблеми, бо таки не вистачає мобільних пересувних амбулаторій та флюорографів. Та й взагалі держава за 2 роки таки не узаконила цю медичну допомогу. Незважаючи на це, лікарі свою місію не припиняють.
Дуже потужна російська пропаганда, дуже іде залякування людей Донбасу, що до вас приїдуть бандерівці. І коли хлопці з Львова з такою посмішкою приїжджають на Луганщину, на Донеччину і допомагають мирному населенню, ремонтують зуби, ставлять імплантанти, і люди бачать, що до них їдуть з любов'ю і добром, то змінюється взагалі світогляд цих людей.
Щоб і надалі активно допомагати не тільки мешканцям Донеччини, а й Луганщини, лідери Львівського та Луганського осередків «Батьківщина» уже узгодили спільний план дій та курс розвитку їхньої кооперації.
Координація волонтерської діяльності. Це наших батальйонів жінок з Дублян, Ми дякуємо Юрію Дмитришину, який теж зголосився, що ми зараз спільними зусиллями ремонтуємо медичну техніку і весною його підрозділ Святого Серця виїжджає вже не в Донецьку, а частково і в Луганську область. Це теж важливо.
Співпраця розпочалася відразу. 14 лютого батальйон відважних жінок разом з членами Львівської батьківщини відвідають бійців АТО, які перебувають у Луганській області. З весни туди поїдуть також члени медичного батальйону Святого Серця. Крім того, львівський осередок батьківщини прийматиме мешканців Луганщини на великодні свята.
100 тисяч, більше ніж 100 тисяч фермерів, які сьогодні працюють на землі, вони практично сьогодні залишились без державної підтримки. Немає підтримки в кредитах, є багато бюрократичних перепонів, немає підтримки державної в животноводстві. Тому за минулий рік в країні було вирізано 700 тисяч корів. Зменшилось поголов'я корів на 700 тисяч. А ще той закон та зміни до податкового кодексу, які практично додали додаткове навантаження податкове на фермерів, це взагалі для них катастрофа. І ми були праві, що внесли зміни до податкового кодексу про продовження мораторію на спеціальний режим оподаткування для фермерів на 2 роки. За 2 роки відбудувати державну підтримку для таких людей, які працюють на землі, а не для великих холдингів і зернотрейдерів, які за рахунок цього змін до податкового кодексу отримали додатковий прибуток. Ми будемо добиватись того, щоб ці зміни до закону були прийняті. Зараз комітет блокує це, комітет по агропромисловому комплексу блокує внесення в зал змін до податкового кодексу. Але ми доб'ємося того, тому що це життя цих людей, які сьогодні працюють на землі. Дуже важлива друга половина, друга частина діяльності фермерів. Холдинги, які працюють на землі, вони прийшли в село, зробили свою справу і пішли. А фермер працює тут, і він є соціально відповідальний за ту громаду, в якій він зараз живе. Якраз йому потрібна державна політика, яка би дала можливість йому торгувати і виживати в цих умовах. Тому наша програма зрозуміла, ми будемо добивати зміни до податкового кодексу, які дадуть можливість працювати фермерам, а не отримати додаткові надприбутки зернотрейдерам.
Вітаю, до вашої уваги «Спортик він є» з Андрієм Сиротяком. Усе буде добре, так кажуть у львівських Карпатах. До кінця тижня ФФУ має зняти із зелено-білих заборону на реєстрацію нових гравців, оскільки львівський клуб закрив борги перед колишніми гравцями. За словами генерального директора «Левів» Юрія Дячука-Ставицького, уже розрахувалися з усіма екс-футболістами, з якими були проблеми. Тренерський штаб хоче вже на цьому тижні скористатися зняттям заборони і підписати двох нападників. Рвати педалі задля перемоги львівський велотрек СКА приймав зимовий чемпіонат області. Участь у змаганнях взяли молоді спортсмени різних вікових категорій. З переможцями групових гонок поспілкувалися журналісти НТА.
На двоколісних вони відчувають себе, мов риба у воді. Десятки молодих хлопців і дівчат зібралися на львівському СКА, аби визначити між собою найкращих. Хоча перемога у регіональних змаганнях не передбачає призового фонду, педалі спортсмени крутять професійно і завзято.
Приймають участь в основному це молоді спортсмени, ті, які не виїхали на навчально-тренувальні збори в Турцію і в Закарпаття. А тут проходять змагання з олімпійських видів програми і неолімпійських видів програми. Діти з 12 років і старше приймають участь.
Чемпіонів судді визначали за кількістю набраних балів. Кожна вікова категорія отримала свого лідера. Таких тут серед дівчат і хлопців кілька, і кожен із них у майбутньому прагне пов'язати професійне життя із двоколісним партнером по команді. Бути переможцем завжди приємно, зізнаються велосипедисти.
Ну, я как бы просто ехал гонку, надеялся собирать очки. Ну, как бы так получилась возможность такая, что я стал в лидеры и попросил друга, чтобы поддержал группу. И я отъехал себе. Ну и так старался терпеть впереди их. Так выиграл гонку.
Я займаюсь вже 3 роки, а перемогти помогло те, що просто я добре тренуюсь.
Десятки намотаних кіл і не менша кількість суперників позаду. Саме так виглядає формула велосипедного успіху. Ті ж, кому на цей раз не поталанило піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу, обіцяють тренуватися ще більше.
Малий досвід, ще замало сили, ну і трохи важке повітря для треку. Боліли легені сильно.
Результати вихованців не можуть не тішити їхніх наставників, ті пильно спостерігають за кожним колом гонки, щоразу намагаючись підбадьорити роверистів. Тут головне – втримати швидкість та мати добру підготовку, зізнаються тренери переможців.
Ну, звичайно, програми ніякої немає. У нас просто зараз іде підготовка до зимового чемпіонату. Ці змагання є такі підготовчі. Ми перевіряємо передачі, техніку. Ну, в принципі, тут не надіємося на якісь високі результати, але так перемагає, тому що сильніший.
Усіх учасників регіональних змагань уже чекають на всеукраїнському чемпіонаті, який проходитиме з 19 по 23 лютого. За словами тренерського складу, шанси на перемогу у представників львівської велошколи є високими. Олег Галів, Іван Мазуренко, НТА «Спорт, як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарно із невеликим дощем та часом мокрим снігом буде у четвер, 11 лютого. На дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 17-22 метри за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 0-2 градуси тепла. Температура повітря вдень 2-4 градуси вище нуля.